Скриню замінували. Сьогодні по обіді на 102 зателефонували і повідомили: торговий центр на Городоцькій у вибухівці. Правоохоронці кажуть, дзвінок був анонімним. Телефонувала жінка. Усіх клієнтів та працівників торгового центру, які на цей момент там були, вивели на вулицю. На місце приїхала оперативна служба. Та вибухівки не знайшли.
Ми не знаємо, ми працювали так, як кожного дня. Тоді до нас забігла дівчина, сказала про те, щоб ми швидко вибігали. Почали всі швидко вибігати, тобто тікати. Ну, у нас інформації ніякої не надали. Ми все, що встигли, все забрали. От дівчина тільки сумку забрала, я взагалі нічого не встигла.
В даний час проводиться огляд місця події. Всіх осіб, працівників, а також відвідувачів торгового центру в кількості 550 чоловік евакуйовано.
Цьогоріч це вже 12-те анонімне повідомлення про замінування, кажуть в міліції. Псевдомінерів, вочевидь, не лякає і те, що відтепер за такі повідомлення передбачено кримінальну відповідальність – позбавлення волі до 2 років, а за повторне порушення – до 8.